Ми ж не йдемо ще.
Що це віршована форма?
Так.
Давай. Віршована форма це хорошо.
Мене звати Коваленко Таня. Мої вітання. Я не знайшла кращої нагоди, як розповісти вам тут прогноз погоди. Тому що з прийняттям цього закону ви, мабуть, тільки з мого тону і з натяків чи кліпань вії дізнаєтеся, звідки вітер віє. Якщо із заходу, то, звісно, центральним вихрам буде тісно. Хмариться Київ, треба зонт. Північний атмосферний фронт це наступає, і вгорі поділять небо в цій порі. Аж тиск підвищений, не сухо, циклон на південь трохи руха, мороз на сході, а утім в центральних зонах тепло всім. Собаки брешуть, зливи ллють, лиш журналісти знають суть. Хто наклеп в вірші розпізна, то вже поетці цій хана. І Винничук про підараса або в тюрму, або до каси. Агов, скажіть, чи я не права, всі ті, кому так тисна слава? Я не люблю мітингувати, та довелося вийти з хати, бо коваль клепла доки тепле. Спочатку наклеп, потім натяк, тоді закон про хід думок. Давайте зайве не потякать і не навішувати казок, що нам за грати днів за 40. Така погода на вівторок.
Браво! Клас!
Закон про хід думок, так. Це от що.